Завтра, восьме березня, відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок. І то є зовсім не свято весни, краси і ніжності.
А що?
І воно не має ніякого стосунку до Клари Цеткін і комуністів.
Насправді історія цього дня сягає ще дев'ятнадцятого століття.
Так.
Саме восьмого березня, сто шістдесят вісім років тому, працівниці текстильних фабрик в Нью-Йорку вийшли на мітинг. Тоді вони відстоювали свої права. Вони вимагали рівно з чоловіками оплату праці і зменшення робочого дня до десяти годин. Уявіть собі, тоді вони працювали по шістнадцять годин на добу.
Ого.
Активістки також хотіли здобути доступ до навчання і голосувати на рівні з чоловіками.
Так, і хоча сьогодні гендерна нерівність дуже знизилася, восьме березня залишається важливим нагадуванням про боротьбу за права жінок. Але якщо жінці захочеться президентства чи квітів, вона має на це право. Право лише завтра. <laughs>
Ні, право не лише завтра, а кожен день.
А, не, не лише завтра.
І взагалі жінка нікому нічого не винна.
Ну, добре, добре.
Сьогодні ми пропонуємо створити шедевральний весняний сніданок. Адже перетворимо звичайну яєшню на витвір мистецтва. Ми, чоловіки, не завжди з руками, іноді без рук, але якщо ви вдома можете собі зарадити, то ми виписали спеціально навчену людину.
Так.
Найвідоміший кулінарний блогер України Дмитро Чикало, Дмитрейшин, який сьогодні приготує весняний сніданок для жінок. Дмитрейшин!
Доброго ранку.
Е, Дмитрейшин прибіг сьогодні в студію. <laughs> Ти біг сюди в студію, правильно?
Hello, радий бачити.
Так, сюди, напевно, я так думаю, бо...
Так. Значить, у нас буде, ми казали, що буде якесь полотно, картина, красиво, щоб жінка встала, така, боже, ти мене найкращий.
Да, в нас сьогодні такий от ніби і скромний набір інгредієнтів, але з нього ми зробимо прям максимально такі от витвори, які підкорять серце кожної жінки.
Так. Mm. Mm. І своїми руками це найкращий подарунок.
<laughs>
Да.
Скажіть про це ювелірним компаніям.
Мася, там вся скидки тридцять процентів. Це кольцо, я просто так тобі показала.
Ага, ага.
Ладно.
Так, що треба? Значить, що треба? Чим можемо допомогти?
Так, е, розподіляємо процес, який, значить, нам треба е, два яєчка ось тут збити.
Так, у нас це що, шпинат?
З, е, жовтки з білками просто збиваємо, правильно?
Да, да, збити, додаємо сіль, перець.
Ага.
За смаком, будь ласочка.
Ага, давайте це, я цим займусь, окей.
Так. Мені що робити?
Yes.
Так, ось е, оці помідорчики, ми їх ріжемо просто естетично навпіл і бажано рівно.
Просто навпіл. Естетично.
Ледве встиг, так, хорошо.
Отак. Диви. А багато має бути?
Опа.
Ну, ось таких от е, помідорчиків десь штучок е, чотирнадцять.
Та що ж такое, ну?
Ну, якщо
Що там робить?
Та...
він отако буде готувати, там ні одне, ні, ні одне полотно не
А він хвилюється, він закоханий, він хвилюється.
Ні, це щось, щось якесь в яйці, щось.
спасе.
Що це?
Я не знаю.
Угу.
Це картинка, треба зібрати три штуки.
Це пазли. Ой, божечки. Так, а що ти робиш?
Так, ось в нас е, Вова збивається, в нас заготовка буде е, одна з полотна, там, де воно буде вийде, йти у виді як омлет. А це в нас буде йти е, окреме полотно із, чисто із білків.
Так, а це що? А боже.
То то реально треба запаритися. Я думав, зараз просто, просто гарно, знаєш, ото як діткам.
Ні, а бачив, бачив оці, знаєш, коли, типу, не дай Бог називається відео, там, де чоловік жінці приготував сосісок, <laughs> написав, ні, написав восьме березня, Галя.
Наробили. Боже, це сердечко.
Ну, типу, він, сос...
<laughs>
він з сосісками написав ім'я її.
Це йому повезло, що вона Галя, що всі букви під прямими кутами можна зробити.
Ну, Сніжана була голодна в цей ранок.
<laughs> Так, досить чи ще?
Так.
Скільки штук нарізав?
Я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, от ще штук п'ять точно.
Добре.
Ого.
Нормально.
Так, а що, жовті тільки в нас квіточки?
Ні, зараз із е, червоненьких ми будемо е, робити там прям дуже сложна процедура.
Дуже сложно.
<laughs> Дуже сложна процедура.
Е, Діалог в адронному колайдері.
Да.
Швейцарія. Е, Там дуже сложна процедура, зараз будемо щось робити. Поясніть простими словами.
Так. Я так розумію, що ми зелень, ми зелень не класично нарізаємо, правильно?
Червоні будуть щось там робити.
У нас там...
Ні, ні, зелень ми зараз взагалі не чіпаємо, ми будемо з неї прям вит- витворяти чудеса вообще в віражах.
Ясно.
Е, так, для багатьох восьме березня – це переддень дня народження Тараса Григоровича, але для інших, звичайно ж, восьме березня залишається державним святом.
Так.
Е, е, минало.
Не, мені однаково. Ні, ні.
Чи буду я? Да? Ти, ти про це?
Да, я фух, вирулив.
А, можна, пожалуйста, сольку подати? Ага.
Насправді, для, ну, і для багатьох країн це державне свято. Е, взагалі, чи потрібно, як ти вважаєш, Дмитрейшин, увага е, жінкам саме на восьме березня? Ось ці квіти, марафон е, бажань, е, золоті прикраси, наприклад. Як ти ставишся до цього свята?
От ти розумієш, мені здається, що от День закоханих, восьме березня, я взагалі не, не розумію доцільність оцих свят, тому що ну, як може бути День закоханих, от припустимо, да? От чотирнадцятого лютого ви один одного кохаєте, обмінюєтесь там подарунками,
Так.
Так.
все, а до цього у вас що?
А що, нічого?
А, а, а після цього?
От так само, от так само і восьме березня.
Так нічого. Та нічого, а що?
Чого от для того, щоб зробити жінки приємно, має бути саме восьме березня? Чого сьомого, шостого не можна зробити приємно?
Тому що в році триста шістдесят п'ять днів. Якщо кожен день дарувати квіти, то
Ну так.
Можна обанкротитися.
трохи, трохи, трохи накладно, якщо чесно.
Да?
Дивись, Дмитро, це то все в цілях економії, це ж не то, щоб...
Давайте в один день просто
Так, нарізав?
Так.
визначимо, що ми вас любимо і все, правильно?
Так, молодець. Тепер нам треба червоненькі.
Тоже навпіл.
Ні, тут уже буде
Не знаю, я вважаю, що
Тут уже не, ти вже не
е, особ,
можна
пхайся, да?
особий витвір.
дарувати треба.
Ні, давай будеш допомагати теж.
І восьме березня так само.
Окей.
Так, е,
Ще ножа.
Що, до якої консистенції збиваємо? Все, вистачить, вистачить уже?
Омлетик.
спеції додав? Сіль, перець.
Да, все добавив.
Угу.
Все, молодець, мовчи.
Так, а ну показуй, що тут треба робити.
Окей.
Так, тут ми робимо надрізик отак.
Отак.
Ага.
І вирізаємо по типу як тюльпанчик.
Ого. Диви, диви.
Можна, можна обичні купити тюльпани, а не з помідора?
І хай їсть.
Ну, атеїстів ніж квіти були. Так само.
Диви.
Запитай в голландців. Це їх біткоін. Тюльпани взагалі.
Диви, диви. Це, це не так легко.
Та ти шо?
Це, знаєш, ти, ти, ти таке робиш на Хеллоуін з більшим овочем.
<laughs> Та ти шо?
І на, на восьме березня ти це робиш.
Ну, ти можеш теж підключатися, бо нам їх треба буде чималенько.
Ні, це я.
<laughs> Каже, можеш теж підключатися.
Глядача включив, диви.
А я це дивлюсь, коментую. Ти отдохни поки. Три часа начнеш работать.
Мені, мені, воно мені більше, подивись, воно мені більше нагадує цей емоджі, емоджі вогник.
Як? А, прикольно.
Емоджі вогник, це не тюльпан.
Ну, слухайте, головне ж це ж старання, це намагання щось зробити.
Та, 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 ага.
Получиться, не получиться, це вже інша справа.
Та, та.
Чого?
<laughs> Інша справа.
Ну, Боже, як приємно почути. Ти в мене такий безрукий, але приємно, що ти мій.
М.
Бувало в тебе таке?
Мене? Ні.
<laughs> А,
Я не дослуховував до фрази «ти мій».
Я ображався на момент, який ти в мене без руки.
вийди з гаража. Мене батя казав, вийди з гаража, Інна. <laughs> Валера, ти вже три дні в гаражі. Вийди звідси.
Е, дивись, не то, щоб мені було лінь, але скільки таких квіток <laughs> має бути?
Букет, хас.
Так, ти вже скільки зробив?
От...
Я оце от зараз другу доробляю.
Одна квіточка п'ятдесят гривень.
Ну все, це можна.
Все.
Так, раз, два, три.
Оце. Вже, вже чотири є.
Давай ще одну. Чотири не можна дарувати, хас.
Далі ми що?
Треба, щоб не чотно було.
Так, в нас ще для того є Дмитрейшин, ти що?
П'ять.
Що ж там щось нарізай?
А. Ні, дивись, на відміну від звичайного букета, тут зайве можна з'їсти.
<laughs>
Так, в тебе. У нас вісім, тому треба, щоб було одинадцять.
Чотири. Все-таки ти правий, треба непарну кількість.
Ну, що, раз, два, три.
П'ять є, чотири є, дев'ять.
Скільки ще? Ще один.
Може, хай дев'ять.
Ще два.
Суперспеціаліст по, на- по нарізці Володимир Остапчук.
<laughs> Ти страшний спеціаліст. Страшний спеціаліст.
Що, що з багетом, що з помідорами, у нас ситуація стабільна.
Ви смієтесь, а я, а я в дитинстві був е, чемпіоном України з ракетомоделювання.
Ну, добре, що.
Спортивний клас ракет С сім.
Добре, добре, що не ти наші ракети будуєш, виходить.
Чернігів, дев'яносто шостий рік. <laughs> Да, добре. Так, що, що далі? Давайте, часу нема. Е, жінка голодна вже сидить, давайте. Що робимо?
Їмо.
Вмі...
Так, нам треба із ось цих помідорчиків формувати квіточки.
Так. Напишіть, написати хас.
Прикинь. Такий подарунок. <laughs> восьме березня. Так, і що?
Так, і...
А, зразу на сковорідку?
Ну да, це ж ми малюємо полотно, а потім заливаємо це все,
А.
Да, а ну при- прикрути тут во- волюме, пожалуйста,
як в анекдоті.
О, волюме.
трошечки. Ага.
Ага. Давайте, значить так, ми готуємо за референсом. Зараз ми побачимо на екрані, от яким... А, на плазмі у нас є, да? О, дивись, хас.
А. А, а, боже.
Бачиш?
Гарно, гарно.
Бачиш? Ага, так. І ще іншу, другу штуку накладати, чи що?
Угу. Так, о, диви, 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 що.
Опа. Не розтікайся. Чекай!
А чому ми робимо спочатку квіточку, а потім полотно? Що так?
А... Тому що воно розтечеться по полотну, хас.
Воно ж має, воно ж має схватитися ще.
А, угу. Боже, скільки. Тут, тут дійсно тут, тут маханини дуже багато.
Капець. Блін, а прикинь, це потім же ж треба, ну, це ж стебельочки у нас будуть.
Угу.
Ти розумієш? Так, все, це менше вийшла квітка трошки. Ну, нічого страшного.
Боже, ну, на на кухня.
Ну, це дуже гарно.
Все? Ні.
Так, і тепер.
Це заливаємо. Ва.
І хай попробує після такого сказати, що вона тебе не любить.
Та от.
<laughs>
Ага. Так, добре, що з цією частиною?
Слухай,
У нас це ж ти.
Так, це ми просто виливаємо ось
це інше.
А, це просто виливаємо?
сюди. Угу.
Давайте.
Мені, знаєш, що таке, це вперше, мені здається, на нашій кухні така делікатна робота пов'язана з, з омлетом чи з яйцем.
Беремо червоний помідорчик, не відвлікаємося.
<laughs> Так. Червоні помідорчики беремо, погнали. Далі що?
Червоник. Скільки ми їх якось там рахували?
І зараз їх треба викладати максимально так от хаотично всі, ніби букетик тюльпанів має вийти.
Хаотично. Отако. А, букетик тюльпанів, добре. Тако хаотично?
Да, але ж хаотично, як же ти сюди стіпільочок потім стромиш.
Не знаю. <laughs>
Можна оце прям максимально крупно показати?
Як...
Це, це, дивись, знаєш, як це називається?
А.
Ужас ужасний.
Як мій тато казав, яке, яке свято, така й погода.
Подивись, подивись, одна людина зробила як гарно, і як дві людини зробили.
Ну от як сюди, як просто сюди тепер можна щось зробити?
Ну все, що? Що?
Ну, ну з ким ви мене позвали? Ну, ну,
Це, це фільм «Джокер». Друга частина.
А, кри... а криш, може, кришкою накриємо?
Глянь, як воно
Може, воно якось врятує.
не треба ще кришка, треба спочатку сюди зробити красоту.
Можете, можете з плазми забрати, щоб нам не так стидно було прям. Це улітка Джокера, глянь.
Трошки треба прикру... при... прикрутити чуть-чуть.
Давай, прикрути.
Прикрутим, давай.
Так, у нас рецепт.
Що? Оце ж...
О,
Так, добре, далі ми що робимо?
ну, ти лучше така жінки не готовий, тому що будеш
<laughs>
То я це подарую, що в смислі, я це заберу на завтра.
просто.
Давайте, швиденько, нема вже часу. Що, стібільочки викладаємо, да?
Да, а в- треба вибрати саме-саме тоненькі стебла цибульки.
Що? Тоненький стебелець цибульки.
Ага.
Погнали.
І що, її обрізати, мабуть, да? Ми ж без білої цієї штуки.
Да.
Отаке?
Так.
Саме-саме, щоб були зелененькі.
Отак. А, зелененький.
Зелененький, да, обрізай. Зрозумів?
Добре, добре. Тримай. Я буду вибирати, ти давай. Щоб зелененькі, щоб гарненькі. Бо, знаєш, що то жовті, жовті стебла, що то квіта вже пов'яли, то так не гарно. Не пасує. Не.
Ага.
Ну, отако, я думаю, так.
Так, поки ми готуємо полотно з квітів, сьогодні в ефірі ранкового шоу «Прокидайся» ми розкажемо, до речі, як вибрати квіти, де вибрати варіанти, які були б по кишені, і, власне, все, що ви хочете знати про квіти на восьме березня, ми розкажемо в ефірі, але трошки згодом.
Да. Угу. Угу. Угу.
А поки готуємо кулінарну.
Чуєте, панство, а ви поки візьміть, візьміть поки блокнотик і собі запишіть, тому що, щоб приготувати ту картину <laughs> не маслом, а їжею, вам треба буде яйця. З них ми зробили полотно, квіти намалювали за допомогою всього томатів чері, круглих і от і сливок з різних. Ще ми використали петрушку, цибульку і шпинат. Оливкова олія, спеції, в принципі, за смаком. Та й все, от і всі інгредієнти.
Так.
Так, цибульку треба вже сюди викладати.
Це от прошу до Володимира. Всі претензії до нього.
Е, яким чи... Отак?
Ну, отак, як ти ложив помідорів, а тепер сюди і рихтуй цей.
А от як на як наскладав. <laughs> Помогти вам?
Та ти можеш йому допомогти листочки робити шпинатика.
Що, листочки? А, диви, отак твої листочки будуть рости.
Отак, бачиш?
Отак.
Ти, бляха. Ти ржеш.
Я просто навіть не уявляю. Зараз от люди дивляться і думають, які три безтолковки.
Що, правильно, а що? Давайте нормально знімати, ну, е, люди що думають? Вони сидять і такі, боже, які геніальні кулінари, вони і там можуть, і то можуть.
А в тебе є. Слухай, знаєш, що мені стало?
Отак ви...
Мені стало цікаво, а в тебе є якась, Дім, в тебе є якась е, статистика, кого в Україні е, більше яких е, цих кулінарів, чоловік, чи чоловіків чи жінок?
Чоловіків однозначно.
Серйозно?
Чому?
Однозначно. Ну, звісно, ну, на фоні отаких от е, ну, вчинків ми не
До речі, чому?
Ну, давай.
можемо про таке, <laughs> про таке
<laughs>
Ну, ми не кулінари, давай так.
казати, але все-таки е, чолові, чоловіків кулінарів набагато більше.
До речі, чому? Цікаво, жінки дуже...
Ну, тому що у нас е, руки просто відразу заточені з правильного місця.
У вас це в кого? В чоловіків?
Да.
Ого! <laughs> Ого! Оце заява.
А знаєте, що я щойно зрозумів? Я зрозумів, що нам не пасує то їсти. Перший раз я мушу це визнати.
Як це не пасує?
Ну це ж, типу, не для жінок ми зробили.
Тут зараз просто задачка на... А, і справляється, да.
Диви, диви, диви. А тому що чоловік з досвідом. Якщо набокопорив, то знає, як виправити.
Да, ми все виправимо. Галя, стоять, я все поправлю.
Трошечки заховаємо твій партачок.
Ну давайте, є на щось якісь вже якусь картину показати?
Е, все, вже давайте, закінчуємо. Закінчуємо цю вправу.
Втомився, знаєш, чисто по чоловічу. Все, все.
Ні, це дивіться, коли всі букети розібрали, а ти, а ти останній забрав.
Але це прикольно.
Ну, це просто, о, о, чесно, це як ножом по серцю.
Ну, що таке?
Просто забирай реквізит, тому що він вже сильно увлекся.
Ой, Боже. Добре. Ну все, ні, ні, гарно, гарно.
Все.
Насправді гарно. Просто це і будеш їсти ти, а це вона.
Значить так, у нас є два букети. Справжній е, весняний шедевр. Ми називаємо це весняна яєшня. Шедевр до сніданку. Сьогодні вчив нас готувати один із найпопулярніших кулінарних блогерів України Дмитро Чикало. Він же містер Дмитрейшн.
Yeah.
Е, дякуємо, Дмитре, за твій сонячний настрій, за говірливість і за те, що ти так любиш восьме березня, чотирнадцяте лютого і всі свята, де потрібно щось дарувати.
Звертайтеся.
Дякуємо вам. І що? Ну, будемо їсти чи не будемо?
Будем, я попробую.
Добре. Е, так, цей та інші рецепти ви можете знайти, перейшовши за ку ар-кодом, а ми рухаємось далі. Дякую.